Привіт, малята! Скажіть, на якій планеті ми з вами живемо? Так, на планеті Земля. Які кольори ви бачите на ній? Синій і зелений колір. Що ж позначають синім кольором? Синім кольором позначають воду. Синім воду позначають океани і моря, всюди річки протікають, розквітала, щоб земля. Зеленим кольором позначають ліси. А зараз я вам пропоную вивчити разом вірш, який називається «Наша планета Земля». Дивлячись на картинки, повторюйте віршик за мною і спробуйте його запам'ятати. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо, твоє, слід берегти і любити. Ось такий гарний віршик. А зараз я вам пропоную послухати пісеньку.
Земля наш дім, і ми її малята. Давайте разом про неї дбати. Посадим квіти і дерева у садку, і будемо співати пісеньку дзвінку. Земля наш дім, веселий і красивий. Зробимо разом світ такий щасливий. Давайте дружно всі його оберігати, бо дім у нас один, це треба пам'ятати. Води прозорі і повітря чисте, збережемо все, щоб стало краще й більше. Зберемо сміття, посадимо рослини, щоб земля сміялась і ми були щасливі. Земля наш дім, веселий і красивий. Зробимо разом світ такий щасливий. Давайте дружно всі його оберігати, бо дім у нас один, це треба пам'ятати.
Дітки, скажіть, як називається віршик, який ми з вами сьогодні слухали? Розумнички мої, він називається «Наша планета Земля». Сподіваюсь, вам вірш дуже сподобався і ви його запам'ятали. Ну а нам час прощатись. До нових зустрічей, малята!